Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі Opel Grandland дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль на автоматі, дизельний, класний такий колір, сірий графіт, на легкосплавних дисках. Автомобіль в ходу, в їзді, досить м'який, приємний. Легкосплавні диски, ледовські ходові вогні. Ціна автомобіля тут, в Нідерландах, на експорт одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять євро. Ціна знижена. Досить хороша ціна, як для кросовера дві тисячі вісімнадцятого року. вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил. один і шість дизель. Отакий кросовер. Хром над вікнами. Чотири склопідйомники. Досить класні сидіння. Мультикермо. Навігація. Камери заднього виду немає, є парктроніки. сто сімдесят дві тисячі пробігу. Коробка автомат. Два ключика, безключовий доступ. Автомобіль не проходив детейлінг. Електропривід кришки багажника. Компресор, смола.
Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.